Чому не можна купляти квартири на стадії забудови? Продати цю квартиру вони зараз не можуть. Недобросовісний юрист квартиру оформить на себе, лишитись і без грошей, і без квартири. Всім привіт! З вами знову на зв'язку ваш візажист. І сьогодні знову поговоримо не про макіяж. Я пішла прогулятись, такий гарний сонячний день. На вулиці 35 градусів зараз. І вітер. Тому дуже добре, що я зібрала волосся. А то зараз все було б в очах та в роті. Але зараз не про це. Зараз розкажу вам, як не потрапити в халепу, якщо ви зберетесь купляти в Єгипті квартиру. Ні в якому разі не можна купляти квартиру на стадії побудови ще. Пояснюю, чому не можна купляти квартири на стадії забудови, тому що в Єгипті так може статись, що будували, будували, все було добре, вже майже закінчили, а потім раз і все зупинилось і може так заглохнути на років 5-10, а то і більше. І невідомо, чи ваш будинок, в якому ви купите квартиру на стадії забудови, добудується чи ні. Або, можливо, вони з якимись можуть побудувати порушеннями, і цей будинок просто не здадуть в експлуатацію. Так, ну, просто я знаю таку історію, де дійсно люди купили квартири на стадії забудови. Так, вони зараз там живуть, але цей будинок не здали офіційно в експлуатацію, тому що там у них є якісь порушення. І так, люди живуть в цих квартирах, але продати цю квартиру вони зараз не можуть. Тобто вони або зовсім за копійки можуть якось там домовитись з забудовником, що забудовник у них забере, і то це тільки через забудовника можна зробити. А ось так просто, щоб піти продати квартиру іншим людям без проблем, у них зараз, на жаль, це не вийде. Тому краще, якщо купляєте квартиру в Єгипті, то це щоб була вже готова квартира, закінчена, перевірити всі документи, чи все здано в експлуатацію, чи все правильно зроблено, і тоді вже купляти, щоб не втратити свої кошти. Тому що ось на фоні багато є будинків, які будуються ось ззаді мене, наприклад, будинок. Давним-давно вже збудований, видно по ньому, і все просто заглохло, і на цьому кінець. І, напевно ж, є люди, які вже купили тут квартири і чекають, щоб закінчилось будівництво, щоб заїхати туди, а вони не можуть, тому що невідомо, скільки він уже тут заморожений так стоїть, і коли взагалі закінчиться тут, і чи закінчиться взагалі це будівництво. Тому краще бережіть свої гроші.
Також треба дуже відповідально відноситись до пошуку адвоката, який буде вам допомагати, ну, адвоката, юриста, який буде вам допомагати з купівлею нерухомості в Єгипті, тому що обов'язково потрібно, щоб він провірив документи, чи немає ніяких проблем, чи це не проблемна будівля, чи у минулих власників, якщо ви це від людей купляєте, а не від забудовника, чи немає ніяких боргів і так далі. Ну, тобто ви самі це зробити не зможете, обов'язково потрібен юрист, який це все правильно зробить, перепровірить, дасть гарантію, але також треба бути дуже уважними, тому що юристи тут також бувають різні і також обманюють. І є навіть варіанти недобросовісних юристів, які можуть, ви ж не знаєте арабську мову, а тут всі документи оформляються на арабській мові, звичайно. І ви ж не знаєте арабську мову, тому недобросовісний юрист може зробити так, що квартиру оформить на себе, і ви навіть знати про це не будете, ви заплатите гроші і в результаті можете залишитись і без грошей, і без квартири. Тому дуже уважно вибираємо також юриста. Я дуже прошу вашої підтримки, я сама розвиваю свій канал своїми силами. Прошу підписуватись на мій канал, писати в коментарях, що би ви хотіли, щоб я вам розповіла, тому що я вже довго достатньо живу в Єгипті і знаю всі нюанси. Тому пишіть, що саме вам цікаво, і я буду вам знімати. До нових зустрічей, па-па!